Яка вродлива жінка! Так це ж Версавія, дружина воєначальника Урії. Шкода, що у неї чоловік, бо вже дуже вона мені до душі припала.
Тоді цар Давид послав за Версавією посланців, бо задумав взяти її собі за жінку.
Що ж мені робити, щоб зберегти своє добре ім'я та не знеславити Версавію перед людьми?
Другого дня вранці цар Давид надсилає листа, в якому звелів поставити Урію на передову найгарячішого бою, тим самим підписує смертний вирок законному чоловікові Версавії. По недовгому часі приходить звістка про смерть Урії. Відтак цар Давид бере Версавію собі за дружину, і в них народжується дитина. Господь, бачачи упадок Давида, посилає до нього пророка Натана, і той розповідає йому таку історію.
Вітаю, Давиде!
Натане, що привело тебе до мене?
Давиде, розсуди. В одному місті жило два чоловіки. Один багатий, а другий убогий. У багатого було багато різної худоби, а убогий не мав нічого, окрім маленької овечки. Прийшов до багатого подорожній, якому він пожалів узяти зі своєї худоби, щоб нагодувати його, а узяв овечку бідного і віддав подорожньому.
Хто ця людина? Як він міг так вчинити? Я б засудив цього багатія до страти.
Давиде, це ж ти та людина.
Згрішив я проти Господа.
Господь прощає тобі твої гріхи. Ти не вмреш, але дитина, яка в тебе народиться, напевно, вмре.
Помилуй мя, Боже, по велицій милости Твоєї, і по множеству щедрот своїх очисти душу.
Великий був гріх Давида.